Він молодим, ні терпіть і мав, не водим, не водим, і душі всіх героїв разом з ним, ні терпіть і мав, не водим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітерпіть і мав, не водим, не водим, назад усім живим, коли навічно лягатимо спати. Очі заплющ мені, брате, піду ворогам по дороге, підамше, як з гранати. Мой мати не плач, будь не плач, м'яч забери, як закінчиться, матч, а поки що в смертю в втак, доки не цурицях встані танця, яка наша доля Серед мінного волю карбується правди, слава, і сила і воля. Горі, ні поцілує моря, але будемо стояти в місні гори, Як же радий, ще маю кому сказати, Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Терпіть імов не дим, вічна пам'ять дим, хто загинув молодим, Вітер підіймав імов, небо дим, не подим, душі всі героїв разом з ним. небо дим, вічна пам'ять дим, хто загинув молодим, Вітер підіймав імов, не дим, не дим, Усім живим, вітер відімав, небо дим вічна пам'ять тим, хто загинув молодим, вітер підімав, небо дим, не дим і душі всіх героїв разом з ним. Вітер відімав небо дим Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. всім живим.